Після того, як ви виконали кроки від першого до четвертого, час приймати рішення. Це крок, який люди часто хочуть відкласти або уникнути взагалі. Це може бути найважчий крок за всі попередні, тому що ми хочемо часто знати точно. Ми хочемо бути правильними і прийняти рішення, яке ми знаємо є найкращим. Але досить часто цієї правильної відповіді там не буде. Але все ж таки вам доведеться прийняти рішення, і це може бути важким рішенням. Але якщо ви виконаєте ці кроки, вони повинні допомогти вам прийняти найкраще рішення з тих, що ви можете прийняти. Але є ще один крок. Крок шостий. Переглядайте рішення, при можливості набирайтесь досвіду. Коли зможете, то погляньте на минуле і спробуйте оцінити свої рішення. За необхідності, якщо можливо, змініть рішення на підставі того, чому ви вже навчилися або свого досвіду. Звичайно, що деякі рішення не можна змінити. Якщо ви вирішили піти в університет і ви це зробили, але це не спрацювало, ви розчаровані і бажаєте зробити щось інше. Добре, але тоді запишіть це собі на майбутнє. Рішення, на жаль, вже було прийнято, і дія мала місце. Тепер ви маєте врахувати наслідки цього рішення і той досвід, який отримали, з метою його застосування при прийнятті майбутніх рішень. Але, на жаль, ви вже використали наявний час, гроші та інші ресурси на відвідування університету, і вони вже недоступні для іншого вибору. Перед прийняттям остаточного рішення одним із ключових факторів для роздумів є питання, яка ваша альтернативна вартість? Ваша альтернативна вартість – це наступна найкраща альтернатива або варіант, від якого ви відмовляєтесь при прийнятті цього рішення. Яким має бути компроміс, який би ви зробили як сьогодні, так і, можливо, в майбутньому? Це є ключовою частиною будь-якого важливого рішення. Якщо перш ніж приймати рішення ви зробите паузу, щоб розглянути свою альтернативну вартість, і якщо це здається вам прийнятним компромісом, тоді це може допомогти вам почувати себе більш впевнено, тому що ви приймаєте вірне рішення. Інший момент, про який варто нагадати тут. Дослідження показали, що до прийняття рішення мислення про наше мислення є дуже важливим кроком у прийнятті вірного рішення. Навіть на короткий час подумки розгляньте наступне. Чому я приймаю це рішення? У чому я роблю компроміс? Чи це вимушене або необхідне рішення? Чи зможу я жити легко із цим рішенням далі? Створіть свої власні ключові питання, щоб подумати перш ніж приймати важливе рішення. Потім, коли прийшов час, витратьте одну хвилину, щоб поставити їх собі і дати на них відповідь.
Отже, використовуйте цю систему крок за кроком для прийняття важливих рішень у житті. Перед прийняттям рішень завжди враховуйте вашу альтернативну вартість, можливі компроміси та те, від чого ви відмовляєтесь сьогодні та в майбутньому. Подумайте про хід вашої думки поза вашими рішеннями. Поставте собі кілька ключових запитань, які допоможуть вам прийняти вірне рішення. А потім, перш ніж приймати рішення, дайте відповідь на них так щиро, як тільки ви можете. Прийняття рішень є важливою життєвою навичкою. Переконайтеся, що ви робите все можливе, щоб прийняти найкраще рішення. Наслідки деяких рішень можуть тривати протягом усього життя.